Добрий день, пані і панове. Сьогодні 2 травня 2024 року. Перебуваю в місті Києві напроти будівля, за моєю спиною мається на увазі, напроти будівля Київської обласної державної адміністрації. От туди я зараз і прямую, дізнатися, як здійснюється прийом громадян. Добрий день.
Доброго.
А приймальня громадян тут? Приймальня громадян.
Там номер телефона, можете зателефонувати.
А пройти що не можу?
Ні, не можна.
Чого?
Тому що це режимна територія. Вхід тільки по перепусткам і посвідченню. Добрий ранок, будь ласка.
Телефон де?
А от тут вийдіть, отак підійдіть до забору і там написано.
А який номер?
Ви думаєте, я на пам'ять знаю всі номера? Там ж не один казначейство, один номер, адміністрація один, ЦВК інший номер.
706 11 77.
Ну а що ж люди ходять?
Ну, вони працівники.
А, по перепусткам вони, да?
Так.
Ну, приймальня громадян по Конституції, по закону України про звернення громадян зобов'язана приймати громадян. Яка режимна територія?
Сьомий я прийняв.
Воєнний стан.
Воєнний стан не призупиняє дію Конституції статті 40 і не припиняє дію закону України про звернення громадян.
Сьомий 706.
Позвоніть самі, я откуда я знаю, куди дзвонити. Як мені попасти в приймальню громадян?
Зателефонувати до неї. І там, дивлячись, яке у вас питання, або на вас зроблять замовлення, я вас допущу, або до вас вийдуть.
Ну так хай вийдуть.
Ну так зателефонуйте до них.
Так я ж не знаю номера телефону.
Ну, там написано. Ось, дивіться.
Добрий день.
Добрий день. Я Василенко Віктор Олександрович. Я знаходжуся на пропускному пункті в Державну обласну адміністрацію. Я хочу попасти на приймальню звернення громадян. Чому мене не пускають?
Не виписується в зв'язку з воєнним станом. Якщо у вас є звернення, заява, кидайте в скриньку. Скринька знаходиться з іншої сторони, не з центрального входу.
Як вас величать?
Ви почули, що я говорю?
Як вас величать, скажіть?
Перепустки не виписуються, прийоми не проводяться. Що я можу зробити? Чому ви так на мене?
Я не на вас. Ви закон України про звернення громадян.
Я вирішую на рахунок Ви мене почули? Я не вирішую на рахунок.
Як вас величать? Я на вас буду скаржитися.
Ось так працівник приймальні звернення громадян в Київській обласній державній адміністрації розмовляє з громадянином, який прийшов в приймальню подати звернення. Усне звернення. Ніякий військовий стан, ніяка війна, ніякі надзвичайні ситуації не зупиняють дію Закону України про звернення громадян, статтю 40 Конституції України. Прошу голову Київської обласної державної адміністрації притягнути до дисциплінарної відповідальності осіб, які не допустили мене в приймальню з тим, щоб я міг звернутися усно з особистим зверненням, яке вони мали б зафіксувати і передати за належністю. Це моє конституційне право, це право закріплене в законі України про звернення громадян. Я вибачаюсь, працівниця по зверненням громадян мені сказала, що військовий стан вони не приймають і пишіть письмово і кидайте в скриньку.
Так. Так. Так.
Де ця скринька?
Скринька на воротах знаходиться з другої сторони.
Де? З тої сторони?
Да.
Тобто я так не можу пройти, треба так попід забором з тої сторони. Дякую. Ну ось я дійшов до цього магазину. Готово. Чи я не знаю, що це за заклад. Готово. Не знайшов ніякої скриньки. А паркан Київської обласної державної адміністрації ось тут закінчується. Пройдемося ще, може десь пропустив. Цвітуть каштани.
Бабочка такая. Хорошо молния работает. Белыми перчатками.
Пане, а де скринька?
Камеру виключи.
А?
Камеру виключи.
Чому?
А навіщо знімаєте військових у військовий час?
А де заборонено?
Ну а навіщо ви це робите?
А це моє.
Закон вийшов, що у військовий час заборонено.
Хорошо, я виключу.
Сьоме, підійди на 706.
Сьомий 706, 96 37.
Не знімайте.
Скринька де?
Я вам пояснив, де скринька.
Та я прийшов кругом, а такого не знайшов скриньку. Там нема скриньки.
Ну зачекайте, зараз старший вийде, він вам це пояснить.